Доповіді запрошується доцент кафедри геодезії та картографії Київського національного університету імені Тараса Шевченка Маргарита Дубницька.
Доброго дня усім. Я сьогодні презентуватиму дослідження, яке виконано у співавторстві. І моїми співавторами є завідувачка нашої кафедри Доценко Людмила Миколаївна, професор, доктор географічних наук, і доцент Тітова Світлана Вікторівна, кандидат географічних наук. Видається спочатку, що ніби тематика нашого дослідження така юридична, але насправді ми розглядали це питання саме з точки зору управління земельними ресурсами і з точки зору землеустрою намагалися поглянути на цю проблему. Отже, на цьому слайді ви бачите всім відому мапу війни в Україні з джерела Deep State і бачите, що поступово, але нам вдається повертати свої втрачені території. Водночас ця мапа свідчить про те, що, на жаль, наразі поки що ми повернули лише ті території, які перебували під окупацією нетривалий час. І для цих територій та проблема, про яку ми говоримо в нашому дослідженні, ще не характерна. А нас цікавить саме реновація земельних і правових відносин на тих територіях, які поки що ще окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року або з двадцять другого року, і які в перспективі будуть повернуті в правове поле України. Отже, оце повернення території, воно вимагає проведення ряду стабілізаційних заходів, які мають відбуватися в три кроки. На першому етапі у нас відбувається військова деокупація території, гуманітарне розмінування, про яке щойно говорили, і відновлення базової інфраструктури для перебування там цивільного населення. На другому кроці якраз ми маємо відновити роботу органів державної влади і е, виконати запуск, хоча б базовий запуск економіки на цих деокупованих територіях. І якраз на третьому кроці у нас відбувається вже планування комплексного відновлення території, про яке в тому числі говорила Марія Юрівна. Е, і давайте подивимося, що у нас під час цієї війни з Росією трапилося з майновими відносинами на окупованих територіях. Частина земельних, частина території України у нас була окупована ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І до повномасштабного вторгнення ситуація виглядала таким чином, що транзакції з нерухомим майном на цих територіях були можливими на території підконтрольній Україні, незалежно від місця розташування такого майна. Тобто, якщо нерухоме майно знаходилося на окупованій території, можна було на деокупованій, точніше на території, яка Україні підконтрольна, його переоформити. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ситуація кардинально змінилася, коли в день повномасштабного вторгнення були закриті всі реєстри, держателем яких є Міністерство юстиції України, був закритий державний земельний кадастр, і декілька місяців вони не функціонували. З часом почався цей процес у травні двадцять другого року. Кадастр і реєстри, зокрема реєстр речових прав на нерухоме майно, вони були відкриті для тих територій, які не є окупованими, і, або хоча б частина яких, якщо частина певної тергромади є окупованою, то реєстр на неї також закритий. Зокрема, місто Запоріжжя, майже сімсот тисяч населення, у них реєстр то відкривали, то закривали. Зараз, наскільки я знаю, реєстр, кадастр там відкриті, оскільки частина Запорізької територіальної громади, вона якраз знаходиться в окупації. Відповідно, всі люди, все майно, яке знаходиться на окупованих територіях, вони зараз залишаються поза законом. І з цим майном зробити нічого не можна. Що має бути після деокупації цих територій? Яким чином має відбутися відновлення майнових відносин відповідно до українського законодавства із використанням українських кадастрів і реєстрів? Що відбувається зараз на окупованих територіях? Знову ж таки, ті території, які тривалий час перебувають в окупації з чотирнадцятого року або з початку повномасштабного вторгнення. У людей, які там живуть, є потреба проводити майнові транзакції. Це купівля-продаж, це дарування, це спадкування. І є два шляхи вирішення цієї проблеми. Або виїхати на території, які підконтрольні Україні, і здійснити ці транзакції за українським законодавством, а зараз це неможливо, я нагадую. Тобто частина людей з чотирнадцятого по двадцять другий рік, лише невелика частка, дійсно мали можливість виїхати і продублювати ці правочини за українським законодавством, тому що це, звісно, додаткові кошти, так? А зараз це, нагадую, взагалі неможливо. Або люди вимушені жити за російським законодавством і реєструвати свої правочини за російським законодавством. Але Україна не визнає документів, посвідчених окупаційною владою.
Тому у нас постає завдання визначити оці шляхи реновації земельних і майнових правовідносин на деокупованих територіях і якимсь чином легітимізувати майнові права українських громадян, бо там же залишаються українські громадяни, так, які посвідчені окупаційною владою. Отже, давайте поговоримо спочатку про те, яким чином повернути до функціонування економіку, тому що якраз оці майнові відносини, вони є запорукою функціонування економіки. Лише декілька документів є на державному рівні напрацювання. Зокрема, ми розглядали такий документ, як стратегія економічного розвитку Донецької і Луганської областей на період до дві тисячі тридцятого року. Цей документ був прийнятий якраз перед повномасштабним вторгненням і стосується тих територій, які окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. І в цьому документі йдеться про те, що той промисловий комплекс, який існував в цьому регіоні, він повністю зруйнований, він був повністю зруйнований ще до повномасштабного вторгнення, а зараз там практично від нього нічого не залишилось. Тому а, пропонується розвиток цих регіонів і їх повернення до нормального життя розпочинати якраз з розвитку потужного агропромислового комплексу. Бо Україна все ж таки в першу чергу це агропромислова країна. А, і пропонується якраз розвивати в цих регіонах а, тваринництво і зрошувальне землеробство. І якраз розвиток А П К, він вимагає створення дієвого механізму захисту прав землевласників і землекористувачів на цих деокупованих територіях. Це дозволить подолати оце масштабне руйнування економіки в цьому регіоні. Чому саме оцей шлях через відновлення А П К був обраний для цих областей? Загальна площа земель Донецької області становить дві цілих шістдесят п'ять сотих мільйонів гектари, і Луганська область має приблизно такі самі показники. І е, з оцих, з оцієї площі загального фонду по Донецькій області два мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь. Це п'ять відсотків всіх С Г угідь України. А, так само по Луганській області сімдесят три відсотки, тобто три чверті області використовуються в сільському господарстві. Це реально потужні в перспективі агропромислові регіони. дев'яносто один відсоток Донецької області – це високородючі ґрунти. І було обраховано, знову ж таки, це ціни на двадцять перший рік, що повернення в обіг одного гектара сільськогосподарських земель забезпечить виробництво продукції в обсязі двадцять три — двадцять п'ять тисяч гривень з гектара. Тобто це такий у нас, ну, потужний дієвий інструмент.
Тому, якщо ми говоримо про те, що ми розглядаємо ту частину економіки, де земля у нас є засобом виробництва в сільському господарстві, нам необхідно захищати права землевласників, землекористувачів. Цей захист прав, він має фізичні і юридичні аспекти. Фізичний аспект, він в першу чергу пов'язаний із розмінуванням, він досить детально описаний в цій стратегії економічного розвитку Донецької і Луганської областей. І перший пункт якраз включає обстеження сільськогосподарських угідь на предмет того, чи доцільно їх розміновувати. Попередні доповідачі говорили про те, що розмінування – це дороговартісний і тривалий процес. І таким чином нам треба спочатку встановити, чи доцільно, в першу чергу, ці землі розміновувати, чи можна залишити на потім, які землі є першочерговими. Далі необхідно провести інвентаризацію цих земель для того, щоб встановити їх дійсних землевласників і землекористувачів. І третім моментом також є залучення міжнародних організацій до гуманітарного розмінування. Юридичний аспект, на жаль, він в законодавстві і в тому числі в цій стратегії не пропрацьований належним чином, він потребує більш глибокого подальшого розгляду. Але ми попередньо можемо виділити так само тут три блоки питань, які треба розглянути. Перший блок стосується того, що треба врегульовувати питання вилучених земель, тому що у нас велика частка земель вилучена під фортифікаційні споруди, і велика частка земель залишається забрудненими вибухонебезпечними речовинами. Другий момент е, полягає в тому, що необхідно забезпечити обмін або викуп для суспільних потреб земельних ділянок під фортифікаційними спорудами, під військовими частинами. І третій юридичний аспект полягає в тому, що необхідно врегулювати питання оподаткування виведених з обігу сільськогосподарських земель, тому що а, про мінімізацію цього податкового боргу почали говорити лише в двадцять другому році, а за період з чотирнадцятого по двадцять другий роки там по Донецькій і Луганській областях накопичився величезний податковий борг. Якраз от його треба чи списувати, чи щось із ним робити. А, Також ми розглядали питання реінтеграції Криму. Так само недостатня кількість праць є з цього питання. Одна з таких найбільш вагомих робіт – це праця експерта Юрія Смелянського. І він виділяє, значить, що при, під час, точніше, розроблення стратегії деокупації Криму необхідно розробити п'ять блоків питань. Це соціально-економічний блок, блок відповідальності та відновлення справедливості, адміністративно-територіальний і політико-територіальні блоки, які включають в себе якраз створення спроможних територіальних громад на території півострову, гуманітарно-освітні і природно-екологічні блоки питань.
При цьому необхідно враховувати ряд ризиків, як то відсутність ціннісних орієнтирів, соціально-економічну нестабільність в цих регіонах деокупованих, екологічну нестабільність, високий ступінь розвитку побутових конфліктів і неприйняття дій державної влади внаслідок недовіри спецслужбам та органам правопорядку. І якраз відсутність рішень з боку влади щодо мінімізації цих перерахованих ризиків, вона призводить і може призвести до того, що населення у цих деокупованих територій відмовиться повертатися в українське законодавче поле. Також є такий документ, як стратегія когнітивної деокупації Криму, який говорить нам про те, що треба змінювати свідомість людей на деокупованих територіях і працювати якраз з цієї точки зору. Проте жоден з цих документів якраз не говорить нам про те, а що ж таки буде з тим майном, яке люди переоформили за російським законодавством на деокупованих територіях. І на цьому слайді якраз відображена блок-схема – це такі наші нариси, результат нашого дослідження. Що ми пропонуємо робити? По-перше, ми пропонуємо одразу визнати чинними ті правочини, які були продубльовані за українським законодавством або укладені за цей період часу за українським законодавством. Тобто автоматично ми вже якусь частину відсіємо. А далі щодо тих правочинів, які були укладені за російським законодавством, ми пропонуємо встановити таку процедуру, яка аналогічна процедурі вступу у спадок. Спадкова справа у нас залишається зараз під час військового часу відкритою протягом дев'яти місяців. Ми пропонуємо, щоб нотаріус відкривав аналогічну реєстраційну справу, вона протягом одного року залишалася відкритою. Це дозволить у нас якраз відсіяти ті випадки, коли у нас відбувався перехід права проти волі власників. І на останньому етапі ми пропонуємо якраз вже проводити інвентаризацію земель і розробляти комплексні плани відновлення територій територіальних громад. Я дякую вам за увагу.
І ми вам дякуємо.